У Калуші завершують вивезення небезпечної отрути гексахлорбензолу. Як відомо, ця речовина – відходи місцевих хімічних підприємств. Їх почали захоронювати в металевих бочках на спеціальному полігоні ще наприкінці сімдесятих років минулого століття. За тридцять років тара зруйнувалася і почала взаємодіяти з землею та ґрунтовими водами.
Були пропозиції е, заізолювати цей полігон, який сьогодні тут знаходиться, і ніде його не вивозити, поки Україна не буде мати нових технологій по переробці гексахлорбензолу. Але ми бачили по спостережних свердловинах, що вміст гексахлорбензолу є вже по периметру, були спостережні це, і почалося вивільнення гексахлорбензолу за межі полігону.
Згідно державної програми, гексахлорбензол почали вивозити ще три роки тому. На це виділили вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. До речі, спочатку фахівці вважали, що отрути назбиралося у розмірі восьми тисяч тонн. Однак справжні об'єми зараженої землі виявилися майже в чотири рази більшими. Станом на нинішній день звідси відгрузили понад двадцять одну тисячу тонн отрути, яку утилізували в Англії та Франції. Цьогоріч залишилося вивезти ще вісім тисяч. На ці потреби уряд додатково виділив сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Дані роботи фірма-підрядник планує завершити до кінця вересня.
Мы вынимаем бочки. Э, Бочки разрушены, они уже в состоянии, э, ну, в аварийном и разрушенном состоянии. Вокруг, то есть все, что там вы увидите, желтые кристаллы, которые валяются э, прямо рядом с бочками и землей. Это все является опасным отходом уже. То есть земля, с которой перемешался гексахлорбензол, это не земля с гексахлорбензолом. Это все вместе опасный отход. В глубину э, порядка двух метров.
На місці полігону загальною площею два гектари планують посадити сквер з екзотичними рослинами, адже звичні для регіону дерева, зокрема хвойні, в ході експерименту не прижилися.
Наприклад, акація біла. Наприклад, можна софора японська. Наприклад, візьмемо для півдня України, це є лох вузьколистий, тобто тих видів, які в нас немає.
Щоправда, з ліквідацією цього полігону усі проблеми хімічних відходів у Калуші не вирішаться. Нещодавно стало відомо, що близько чотирьох тисяч тонн гексахлорбензолу захоронені в іншому проблемному місці – Домбровському кар'єрі. Що робити з цією отрутою, чиновники наразі не знають.